Як жити далі, коли нічого не хочеться? Тема сьогоднішнього ефіру. І мене звати Оксана Долгова, і я з вами. Є традиційна тайм-менеджмент зарядка о 8:45 по Києву. Бачу, що доєднуєтеся, чудово. Я сподіваюся, що сьогодні ще одна чудова дівчина буде також долучитися і буде дивитися цей ефір, тому що якраз можна сказати, що вона спровокувала цей ефір. Як ви знаєте, працюю в проєкті «Цюріх психологи», і був запит, ми спілкувалися, і так цікаво, коли спостерігати, коли люди отримують дуже багато, вони мають доброго-доброго ранку, бачу, що долучаєтеся, чудово. Ми, люди, завжди, я вже неодноразово казала, і я впевнена, що ви це знаєте так само, ми ідеальні створіння. І ми хочемо, хтось в більшій мірі, хтось в меншій, але ми також перфекціоністи. І коли ми досягаємо ідеально те, що хочеться, все круто, і навіть, можливо, так не завжди на довго ми можемо цьому порадіти. Ну, такі, ну так, я це хотіла, я це зробила, в мене це вийшло. Але насправді дуже важливо давати собі підтвердження. Але уявіть собі, не дай Бог, коли ти щось хотів, у перфекціоніста, так? Ти щось хотіла досягти, а в тебе в результаті трішки вийшло по-інакшому. І що людина в такому випадку робить? Вона себе корить за щось, вона каже, ось, я могла би ліпше зробити, а чому в мене тут так не вийшло? І взагалі це все погано. Є такі настільки перфекціоністи, що взагалі порвуть, поламають те, що вони створили, і скажуть, все, я тепер не можу, я невдаха, в мене нічого не виходить. І ось можна жити в такій скорлупці перфекціоніста і бути вічно незадоволеним, а можна вийти на той рівень, що так, я людина, я створіння, яке може навчатися. І навчитися може, я відкриваю вам велику таємницю, людина може навчитися будь-чому у своєму житті. Будь-чому. Ну якщо мавпочку в цирку вчать всяким трюкам, то чому людина не може навчитися будь-чому? І це правда. В свій час, до речі, що так відступ трошки зроблю, Людмила Богуш, коли я прийшла в BogushTime, я почала працювати над тим, щоб стати саме BogushTime ще додатково тренером, окрім всього того, що я робила. І я кажу, от мені цікаво, все, мені територія вже вузька, а що би я могла робити ще тут, в компанії? І Людмила так класно відповіла, це був якийсь там 17-й чи 16-й рік. Вона каже, ти можеш робити будь-що. Я кажу, ну я ж не здатна, от ви бачите мене, ми працюємо, все. А в компанії, чим я можу? Ти можеш робити будь-що, бо ти здатна. Я кажу, це я така особлива? Ні, каже, це ми люди такі є. І тому, знаєте, ви здатні на будь-що, і коли людина боїться ризикнути щось зробити, кудись піти, це лише означає про те, що означає те, що вона туди ще не пробувала йти. І це абсолютно нормально. Так ось, спілкуючись, я побачила, що дівчинка отримала вже багато чого. А мається на увазі, що вона приїхала у Швейцарію і має вже багато таких підтверджень, таких потужних, до яких інші намагаються тільки прийти, або в них справді ще вони навіть стукалися в ті двері, а в них все не виходить. І вона така, ну так, я тут маю успіх, ну так, я тут маю успіх. І коли ми почали оцей поняття успіх розгортати, то зі стану такого, можна сказати, депресивного, апатійного, ми почали підійматися, підійматися, і виявилося, що є багато над чим бажаним ще працювати. І виявилося, що є маленькі-маленькі такі нюанси, які можна робити щодня, і людина себе буде витягувати зі стану «я нічого не хочу робити, я нічого не хочу в цьому житті взагалі», бо в такий стан можна впасти. І більше того, я вам хочу сказати, і я була там, і неодноразово, і це нормально. Це нормально, особливо тоді, коли у людини змінюються цінності. Цінності, доброго-доброго раночка. Цінності змінюються на певних етапах життя. Я зараз туди не буду йти, але скажу лише одне, що є поняття життєві кризи. І життєві кризи – це не є щось погане. Це просто оці такі моменти, коли ти хочеш сховатися в ракушку, коли ти хочеш, щоб тебе залишили, тобі нічого не хочеться, тобі треба переосмислити якісь свої... Але коли ти знаєш дійсно, як це правильно працює і чому так стається, набагато легше. Набагато легше. І ти розумієш, так, мій вік зараз підійшов до цієї кризи. Ага, зрозуміло, що зі мною є. Мені треба би було підвести підсумки, що я вже досяг, і далі створити своє майбутнє. І на певних рівнях, на певних вікових етапах є різні цінності. В якийсь момент це буде матеріально, в якийсь момент це будуть діти, в якийсь момент це будуть духовні, ну і так далі. Тобто треба просто подивитися на це. І коли ми почали дивитися, а як, добре, я вже побула в цьому стані, що мені погано, тепер я хочу з нього вийти. Вона не погоджується, вона хоче вийти, вона знає, що в неї є багато енергії, вона знає, що вона її може правильно генерувати і правильне русло направляти. Це людина, яка дуже освічена, незважаючи на те, що вік досить молодий. І Вона знає, усвідомлена і знає, як правильно робити для того, щоб отримувати результати в житті. І ми почали з маленьких кроків, знаєте, як це буває з маленькою дитинкою. Насолоджуватися якимись моментами. Ви можете сказати, як я можу насолоджуватися, коли тут бахкає, як я можу насолоджуватися, якщо тривога триває, я постійно майже сижу у підвалі, ну і так далі. Тобто ми можемо дивитися на ці глобально погані речі, а ми можемо серед того поганого знайти якийсь такий, знаєте, яскравий, ну, от я говорю, в мене картинка зараз в голові виникла. Знайти зелений такий яскравий камінчик, ну чомусь мені зелений, в когось це буде бордовий, в когось це буде яскраво золоте щось, ось в багні, чи в болоті, чи десь в чомусь темному. Уявіть собі, що ви знаходите щось таке маленьке-маленьке, воно ніби не має ніякого значення, ну тому що це просто щось яскраве, якась дрібничка. Але коли ти дивишся, воно в тебе виникли, зловіть оці почуття, коли ви дивитеся на щось, у вас, а що це? І ось це почуття потрібно вміти протягнути як можна далі. Тому у мене сьогодні для вас, знаєте, марафон у нас сьогодні завершувальний вже був в Інстаграмі, але у мене буде для вас завдання. І я впевнена, що хтось з вас, можливо, вже це робив у житті, тому що зараз згадую, що років кілька назад точно рекомендувала. Вийдіть на вулицю, як тільки буде можливість. Подивіться, є небо, є дерева, є гарна пора. Нехай це буде холодно і нехай це буде дощити. В мене зараз так само. Але дерева, листя, вони зелені перетворюються на золоті. І спробуй, йдучи вперед, куди тобі треба, знайти ось тут за хвилину якихось 5 гарних речей. Гарних, надихаючих, те, що ти раніше не помічав. І вже за ці, ну хай буде не за хвилину, хай буде за 3 хвилини. І зустрічаєш людину, це взагалі це така крута практика. Просто зустрічаючи, от тобі йде на зустріч людина, а ти візьми, подивися їй в очі і усміхнися. Реакція буде неймовірна. А в нас сьогодні тепло і сонячно, чудово, це в Києві, це <laughs> я дуже рада. Тим більше, уже зараз взяти, подивитися, сонечко класне, небо чисте, яскраве, блакитне, чи є хмарки, дерева, листя, подивитися на землю, подивитися, пошуршати ногами в листі. Тобто є стільки моментів, на які ти можеш звернути увагу і побачити в своєму житті, бо життя в будь-якому випадку триває. Час у будь-якому випадку йде. Питання тільки в тому, в якому стані ти перебуваєш і ти витрачаєш своє життя, чи ти використовуєш і інвестуєш свій час у щось позитивне. У мене були колись такі відносини з близькою людиною, дуже складні. І ця близька людина, вона любила ну, не маніпулювати, я би сказала, впливати на інших людей своїми образами. І вона ображається, перестає говорити, і це якийсь певний час, і потім вона чекає, коли до неї заговорять. І коли я побачила, що знову настає така ситуація, що вона буде створювати цей момент, коли ось-ось зараз буде вже ображатися, я кажу: добре, домовилися, але я не буду перша, і я не буду витрачати час на те, щоб спробувати, щоб мені було некомфортно, то якось. Ти зараз 2 тижні витратиш на те, що будеш ображатися. Окей, це твій вибір, я в твою ігру не граю. І 2 тижні свого життя витратити на те, щоб ображатися і ходити з тим в голові, розумієте? Це ж катастрофа. І в цей момент я, через деякий час я побачила, що ці образи зникли, такі довготривалі, так вони можуть бути, людина молодець, що в досить дорослому віці людина змогла себе якось змінити, і зараз ці образи, вони можуть ще, вони виникають такі, як вогник, і вона може навіть ображатися ще на годинку-дві, але не 2 тижні. І це ваш вибір, як ви будете відноситися до свого часу. Ви будете його інвестувати в щось, те, що створюватиме і вас буде піднімати, чи ви будете його витрачати на те, щоб бути в гніві, бути розсерженим, бути ображеним, бути сумувати, ну і так далі. Ці всі стани. Тому сьогодні обов'язково перше, що ви робите, виходите на вулицю, радієте тому, що у вас відбувається. І знаєте, <laughs> також дуже люблю цей вислів, цигани завжди радіють дощу. А знаєте чому? Тому що після доща завжди буде сонечко. Тому знайте, що навіть якщо дощ, можна порадіти тому, що буде потім сонечко. Це перше. Друге, ви йдете і 10 людям усміхаєтесь. І наступний, це найвищий рівень в даному випадку, це ви йдете і просто людині, якась пауза десь, не знаю, якщо ви йдете пішком, це найкраще, тому що ви можете пішки йдучи, ви можете зупинитися десь на світлофорі і сказати, у вас така гарна сьогодні зачіска. Такий колір вашої куртки, навіть можете запитати, а де ви купили, якщо вам просто незручно сказати цей комплімент. Це буде перші 2-3 рази важко, але коли ви будете бачити реакцію, коли людина десь там похмура, вона сидить в своїй так само ракушці, і ви будете бачити, що вона винирне з неї і відреагує посмішкою на вас, ви собі не уявляєте, наскільки ви самі собі цим піднімете настрій, але тим добром, що ви робите іншим людям. Тому я точно знаю, що будь-яка ситуація може бути вирішена, але тільки в тому випадку, коли є ваш внутрішній посил до того, що ви не згідні бути в якомусь стані неоптимальному.
І ви генеруєте енергію. Ви генеруєте те, що створюється навколо вас. І якщо вам не подобаються результати, можна подивитися на те, а як я створив ці результати. І якщо ви хочете змінити ці результати, просто починайте вже сьогодні діяти по-інакшому. І ще один важливий момент. Дорогенькі мої, хочу сказати, якщо ви раптом не знаєте, як змінювати своє життя на краще, у нас два проекти стартують 21 листопада. Перший, який називається «Час діяти», це марафон 10-денний, і ви будете працювати зі своїм минулим, майбутнім і зараз самостійно, і вже на такий класичний, всім відомий, мені здається, тайм-менеджмент Quest Turbo 21, який триває 21 день, це онлайн-тренінг. Я вас запрошую, ви справді змінюєте своє життя там. І я знаю, що зараз дивляться наші випускники, і дякую за те, що ви далі з нами після наших навчань і підтримуєте. І діліться, десь діліться своїми досягненнями під час квесту і після нього. Ну, а я вам бажаю прекрасного настрою, гарного дня, не зважаючи ні на що. І знайте, все буде Україна. До нових зустрічей!